Непересічні та святочні дні для буковинців та всіх українців. Ми відзначаємо 150-ту річницю від заснування і перших днів роботи нашого Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Були різні історичні періоди, різні завдання і різні виклики перед нашим університетом. Але сьогодні, завдяки Збройним силам України, ми можемо підсумувати і порадіти, пошанувати, подякувати і підтримати наш професорсько-викладацький склад нашого Чернівецького національного університету. Очевидно, для більшості університет – це місце, де прекрасна наукова школа, де є професійне навчання, де люди отримують свій якісний розвиток особистості, чим примножують все багатство, яким українці повинні пишатися. Очевидно, що наукова школа нашого університету знана і відома далеко за межами Чернівецької області. Навчання, яке отримують тут люди, стає в пригоді впродовж їхнього всього життя. Ми знаходимося у органі місцевого самоврядування. Багато випускників продовжують трудитися на різних ланках як місцевого самоврядування, органів влади, в громадянському суспільстві, підприємницькому середовищі, в науковій школі і далі. І це важливо. Це важливо, тому що університет живий, він потрібний, і він для кожного нас створює ту особливу ауру, яка залишається впродовж всього нашого життя. Для мене особисто це рідна альма-матер. Тож кажу: Вівант Академія, Вівант Професорес. Много літ кожному, хто продовжує трудитися в нашому університеті. Дякуємо і шануємо пам'ять тих, хто, працюючи в університеті чи навчаючись, віддав своє життя за незалежність та цілісність української держави. Пам'ятаємо кожного, хто в різні роки примножував університетське багатство, університетські можливості та академічну спільноту. Я дякую сьогодні всім, хто долучається до розвитку нашого університету. Сил, гараздів, успіху, дорога університетська родина. Сил та гараздів і наснаги нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Я вітаю Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича з його поважним ювілеєм. Так сталося, що це не тільки моя альма-матер, де я здобувала свої перші знання з історії, де шліфувалася як науковець, але і це є місце моєї праці. Це є місце, де я отримую неймовірне задоволення від спілкування з моїми студентами. Місце, яке дає надію, місце, яке дає поштовх для величезної кількості студентів різних спеціальностей, різних уподобань. І ми точно знаємо, що всі, хто пройшов через цей університет, з радістю І, ймовірно, з легкою ностальгією згадують про свої студентські роки, але водночас вони точно знають, що це є їхня альма-матер, яку завжди вони будуть пам'ятати і до якої завжди можуть вернутися. Коли засновувався цей університет, то на Буковині читати і писати навіть вміло не так і багато людей. Але це був величезний ризик, на який пішла якраз австрійська адміністрація. І він вдався, тому що саме через університет Чернівці, Буковина і взагалі вся, можливо, навіть вся західноукраїнська земля, а потім вся Україна отримали просто неймовірний шанс зв'язку наукового, інтелектуального, духовного, ідейного з усією Європою. І цей зв'язок ніколи не переривався, навіть в часи Радянського Союзу. Тому що тут насправді навчали і виховували, і давали майбутнє справжні професіонали. І саме цим завжди був славний Чернівецький університет. Але сьогодні я хочу ще раз нагадати, що університет – це не тільки гарні архітектурні споруди, які приваблюють туристів і які тішать око. Університет – це все ще студенти, невпокірні, дуже енергійні, дуже неспокійні люди, які не тільки здобувають знання, але і проживають дуже активне своє студентське життя. Плюс до всього, університет – це викладачі. Це люди, які діляться своїми знаннями, своїми вміннями з неймовірною щедрістю. Це всі, хто пов'язує своє життя з університетом. Тому це наше спільне свято. Я вітаю мій університет. Я вітаю всю університетську спільноту. Я хочу, щоб все те, що попереднє покоління так бережно і з любов'ю вибудовували і передавали в спадок наступним поколінням, щоб все це стало справді не просто надбанням тільки університетської спільноти, щоб це все стало базою і основою, і потужним фундаментом для розбудови незалежної України і сильної, могутньої, з неймовірним інтелектуальним потенціалом української нації.
Дорога наша альма-матер, Чернівецький національний університет, тобі вже 150 років. Ти дала путівку у життя, ти дала ті знання, які зараз використовую особисто у своїй роботі. Зараз працюю у місцевому самоврядуванні на посаді секретаря виконкому Чернівецької міської ради, також є депутатом обласної ради. І ці всі твої знання зараз використовую у практичному житті на благо міста Чернівців та нашої рідної Буковини.
Коли я починав вчитися, це було 125 років. І я вважав, яка величезна дата. А зараз вже така гарна кругла дата – 150 років. Дякую тобі, наша рідна альма-матер. Дякую, мій рідний факультет історії, політології та міжнародних відносин. Бо саме ви надали те, чим зараз я володію, і тими знаннями, які я зараз володію. Дякую тим професорам, тим доцентам і всім науковцям, які доклалися для розвитку як мене особистості, так і всіх, хто зараз працює на благо Чернівців, Буковини, рідного краю та всього світу. Оскільки багато випускників зараз по всьому світу і в кожному країні знають про Чернівецький національний університет, тому що вони долучаються до розвитку як у сфері гуманітарній, так і природничних наук. Так само наші викладачі, відомі на весь світ, є володарі премій всесвітнього масштабу. Дякую університету за те, що ти дав нам, дав для України, і дякую за те, що ти існуєш. Навіки слава тобі і щоб ти існував ще у віка.
150 років з дня заснування нашої Чернівецької альма-матері, Чернівецького національного університету. Ця інституція – це не тільки про науку, ця інституція про культуру, освіченість, про кузню кадрів. Звідси вийшло не одне покоління молодих науковців, людей, які рухали прогресом і рухають станом на сьогодні. Неймовірна історія, неймовірна культура, неймовірний професіоналізм як науковців, які викладають в даному університеті, так і тих кадрів, так і тих студентів, так і тих учнів, яких ми випускаємо з цього університету, показали себе не тільки на теренах Чернівецької області чи на теренах України, а й у всьому світі. Проте місія університету не зводиться тільки до того, щоб випускати кваліфікованих кадрів. Чернівецький національний університет уже багато років випускає свідомих громадян, які вміють мислити критично, розвивати демократію, цінують демократичні цінності, рухають свідомість суспільства в будь-яких прогресіях вперед. І це є великою сильною стороною Чернівецького національного університету. Нехай 150-річний ювілей стане новим порогом у нових відкриттях, у нових здобутках для Чернівецького національного університету. Нехай ця дата знаменує найкраще майбутнє для нашого університету зі 150-річчям наша рідна альма-матер, рідний Чернівецький національний університет.
Щиро вітаю всю університетську родину, академічну спільноту, чернівчан з визначною датою, 150-ю річницею з моменту заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Наш університет – це справді центр, навколо якого крутиться все життя в місті. Чернівці виростали як місто, як потужний центр якраз завдяки університету. І зараз ми гордимося тим, що саме наш університет – це є флагман, це є магніт, це люди, які навколо себе єднають Традиції, це люди, які виховують справжнє покоління державних діячів, культурних діячів, відомих науковців, підприємців, економістів, людей, які зараз гордо несуть стяг, що вони українці, що вони випускники цього славетного вузу. Дорогі колеги, щиро вас вітаю, надзвичайно горжуся тим, що сам навчався і викладав в цьому чудовому вузі. Я переконаний, що ще багато десятиліть і століть попереду славної історії нашого університету, багато випускників, які будуть з гордістю нести ім'я випускника Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. І приємно, що науковий педагогічний склад університету, керівництво університету продовжує свою роботу для того, щоб наш славетний вуз, щоб Чернівці, де знаходиться цей університет, міг і надалі прославляти гарне ім'я Чернівців, Буковини і України. Зі святом, дорогі колеги, 150-ю річницею з моменту заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
150 років Чернівецькому національному університету імені Юрія Федьковича – це без перебільшення велике свято як для регіону, так і для України. Пишаюся тим, що є випускником цього університету. А зараз викладаю міжнародне право для наших юристів, які вже завтра будуть займатися вступом України до Європейського Союзу та до НАТО. Вірю, що у ЧНУ попереду дуже багато академічних здобутків, а у випускників багато особистих звершень. Разом ми творимо майбутнє.
Для мене річниця заснування Чернівецького національного університету особливо важлива, оскільки студентство і загалом процес навчання – це такий новий етап в моєму дорослому житті. Я навчаюся тут, зростаю, це є мій фактично новий етап в житті. Також студентське самоврядування, студентське життя – це найкращі роки. Це був фактично мій такий крок в будування моєї майбутньої кар'єри, новим етапом в розвитку своєї особистості.
Сьогодні ми святкуємо по-справжньому визначну дату, адже Чернівецький національний університет – це, по суті, для мене і є Чернівці. В стінах цього навчального закладу я провів близько 10 років, здобув науковий ступінь і можна сказати, що я ні на секунду про це не жалкую. Адже, навчаючись тут, ти доєднуєшся до по-справжньому великої визначної історії, якій вже сьогодні виповнюється 150 років.
Що означає бути студентом сьогодні? Окрім навчань, сесій та дипломів, це бути відповідальним за майбутнє нашої держави. Студентство – це не тільки час для здобуття знань, це момент, коли ми можемо і повинні діяти. Кожен з нас має можливість стати рушієм змін, які будуватимуть нашу державу. Тож не забуваймо, бути студентом – це бути частиною чогось великого.
Навчання в Чернівецькому національному університеті – це не лише лекції та семінари, це неймовірні можливості для власного розвитку. Це і наукові дослідження, і культурні заходи, і активна участь у студентському житті. Але найголовніше – це люди. Тут завжди знайдеться підтримка, мотивація і можливості для того, щоб реалізовувати свої плани та мрії. Тут створюються незабутні моменти, які залишаються з нами на все життя. Університет став місцем, де почалась велика історія кожного з нас.
З нагоди 150-річчя нашого університету я хочу подякувати своїй альма-матер за круті можливості. Для мене загалом студентське життя асоціюється з ініціативами та крутими організаціями. І цей шлях професійний в мене розпочався з лабораторії людських прав, яку заснував та очолював Сергій Васильович Місевич. Це викладач та доцент нашого університету. Сергій Васильович для мене є символом нашого університету. З 2014 року він захищав нашу державу та після початку повномасштабного вторгнення добровільно мобілізувався та загинув. Тому я хочу подякувати йому та всім нашим військовим за можливість навчатись та професійно зростати. Слава Україні!